Ну от, завершився двадцять п'ятий день ремонту. Входимо в нашу ванну. О! На підлозі застелили, щоб не псувалася плиточка. А тут вже поставили ось таку плитку. Бачите, як гарно. Як вони рівненько поставили. Тут гарно вирізали на розетки. Це дріт, то буде під зеркало. Тут теж вони вирізали зверху гарненько. Тут буде зверху, як це називається, дещовниця по-польську, а по-українську лійка.
Ну, лійка.
Так, тут цей апарат. Сюди буде вкручуватись кран. Тут буде ще один душ. Гарно все повирізали. Ну і отак воно виглядає. Я чомусь думала, що та синя плитка темніша, але вона непогана. Але тут і так на цілу ту от стіну повністю. Аж звідси до самого кінця буде зеркало. Буде видно тільки плитку зверху. Так що вони тільки що пішли, десята вечора. Я вже заснула. Щось впало і мене розбудило. Може, то оця штука впала? Оці присоски, бачите, це такі присоски. Вони присмоктуються до плитки і вони так ставлять їх. Петя, може, ця присоска впала, і я тому настрашилась.
Ну, може і присоска, а може щось друге.
Ну.
Я оце дивлюся, не можу знайти.
Так що ось такий сьогодні в нас ремонт. Вони фактично сьогодні цю стіну зробили. І там під низом, дивіться, теж зробили. То вони багато сьогодні зробили, дуже багато. Ну, але вже працювали так, щоб доробити до кінця цю стіну. Ну і гарно. Мені подобається. Будемо бачити, що буде завтра. Всім на добраніч. Спитався, чи робот-пилосос не впаде зі сходів. Я поставила його на стіл. І дивіться, бачите? Він відчуває береги. Так що все добре.
Угу. Все, шукає станцію, не може знайти. Праця закончена, сказав. Думає, так, як йому звідси вилізти, не зрозумів.
Ładowanie nieudane. Wprowadź mnie ręcznie do stacji dokującej.
О, <laughs> добре, ренчня впровадзи тебе. <laughs> Так, іди, ладуйся. Куди це сюди?
Rozpoczynam ładowanie.
Ну, бач, як файно.
Костей не перебили, yeah. Сколько пытались, не перекрыли, yeah. Не оставь меня под слоем пыли.
Зараз я буду знімати, як наш майстер робить плитку і зарізає під кутом сорок п'ять градусів, тому що є різні варіанти. Є такий варіант, що можна вкладати таку полоску між плитками, а є таке, що просто так зарізаємо. Так що починаємо. Звук буду виключати, бо то буде сильно голосно. І щоб ви розуміли, що коли вони зарізають цю плитку, то це здорожчує роботу. І метр такої плитки, якщо вони зарізають метр квадратний, коштує на сто п'ятдесят злотих дорожче. Так що задумайтесь, чи краще вам робити таку пластикову або металічну, вставляти полоску, чи зарізати кути. Але потім я покажу вам, як це буде гарно виглядати. Ще шлі-, шліферка і шліфується.
Тепер ви бачите, чому така робота коштує дорожче. Тому що якщо кожну плиточку так шліфувати, то це дуже довго. Ну, отак виглядає, е, як то називається?
сорок п'ятий запил.
сорок п'ять градусів однієї плитки. І тепер що в нас вийшло? Ось так. Як це подивитися, щоб воно було видно?
Може, я таку краще її оберну.
О! О! Бачите це? Плитка ж була рівна, ось така, а стала от під сорок п'ять градусів. І для того, щоб це робити, треба вміти. Це не просто так. І це, ця робота дорожче коштує два рази, ніж просту плитку класти з такими пластиковими вставками, так?
Да?
Ну і добре. Молодець. І тут ці зарізи ось так виглядають, бачите? Вони йдуть тако вниз під сорок п'ять градусів. І тоді не потрібно вставляти такі пластмасові вставочки тут, і воно дуже гарно виглядає акуратно. Оце буде так і інакше не буде.
Так, що там є?
Ну, ну гарно. Це важко зробити, щоб було рівненько і не попсувати. Але зате буде гарно, не треба тих вставочок робити. сімнадцята година. Тільки що майстри пішли. Працювали від дев'ятої години. Тепер дивіться.
Зрозуміло, що на підлозі є плитка, тому вони поселили, її зараз не видно, але ви бачили в попередніх фільмах. І тепер закінчили робити цю стіну. Дивіться, як тепер вийшло. З того боку коричнева і з того боку коричнева. Просто тут вона не освітлена зараз і вона виглядає інакше. Давайте я посередині поставлю світло. О! Ось так, бачите, як то класно вийшло? З двох боків коричнева. Там посередині така виїмка для шампунів теж буде коричнева. І воно буде класно. Тут вони, бачите, вже всю плиточку заклали. Лишилося ще зробити тут, там, де підвіконник, і тут. Я вже показувала перед тим, як вони тут зарізали. Зараз я включу спалах. Ось. Вони тут зарізали під кутом, якщо видно, бачите, ось так. Під кутом сорок п'ять градусів позарізали. Ось тут збоку, може, видно вам буде. Ось. Дуже гарно зробили. І потім вони дадуть тут плиточку теж під кутом сорок п'ять, і воно буде рівнесенько тако от. Не треба буде вставляти таку полоску, полоску пластмасову або металічну, знаєте, як то роблять. Зараз я покажу з іншого боку, виключу світло. Це з боку входу. Ось вони теж ось тут повністю сьогодні заклали плиточкою. Працювали від дев'ятої години аж до п'ятої, але зробили. Це найгірші участки, тому що, бачите, тут треба було різати, там треба було дорізати. Треба було, щоб все з'єдналося рівненько. Так що дуже складно. І там знизу теж плитка. І завтра вони вже, мабуть, почнуть робити цей бляд. Або просто будуть робити ще тут. Вони сказали, що вони... Бо я думала так, що всередині взагалі не будемо закладати плиткою. Але ми вирішили як? Ми вирішили зробити тут скляну дверку, таку напівпрозору, а там просто полички. І тому треба, щоб вони обклали плиткою. Вони сказали, що обкладуть. І так багато є плитки, лишились такі, власне, кавалки невеличкі. Вони обкладуть. Знаєте, я думаю, як зробити? Оцю стіну зробити коричневою, а ці сині, боку, бокові сині. Тоді буде гарно. Ця теж буде синя. А тут буде, я вже казала, коричнева. Ну, правильно, коричнево, вона такого, такого, такого піде коричнево. Так що я добре думаю. Ось так воно виглядає. Значить, лишився ще бляд зробити і лишилося тут зробити. І, е, звичайно, потрібно ще доробити е, суфіт, тобто стелю.
Так що отак. Мені дуже подобається. Хоч нам писали, що ви, що ви таке зробили, як в циганів, що золотий унітаз поставте і буде як циганів. Ну добре, хай буде. Потім, як це все світло ми зробимо, от всюди світло, гарно, і побачите, як то буде красиво, як воно буде все скомпоноване. Так що
Перший раз польське вино, бо я дома завжди робив вино.
в Україні.
Тут нема закарпатського винограду, але якийсь вдалося знайти. І ось я зробив вино, іду пригощу наших чудових майстрів, хай вони пригощать, пригостять своїх жінок.
І разом з ними вип'ють.
І разом з ними вип'ють.
Ні, стоп, ти ще не сказав про майстрів нічого. Щоб жінки знали, які в них чоловіки.
Щоб, щоб жінки знали, які в них чоловіки, файні майстри. А ми їх тут ціняємо. І того
І ми, нам дуже подобається їхня робота.
дуже подобається, так. Ну ходи.
Ми їх дуже хвалимо, молодці.
Ходи дамо.